Может быть, два раза придется съездить.
Що, шукаємо діда? Де дід?
Э, Дмитрий Матвеевич. Мы за ним приехали.
Платончик, так это не передать.
Взяла теплое,
Угу.
одеяло взяла.
Менше п'яти кілометрів залишається військам Російської Федерації до невеличкого шахтарського містечка Мирноград. У зведення Генштабу це Покровський напрямок. Містян щоденно обстрілюють артилерійськими снарядами, бомбами і віднедавна ще й кошмарять еф пі ві-дронами, бо місто знаходиться занадто близько до армії окупантів. Вітаю, друзі, я Альона Савіна, це канал «Є питання». Сьогодні ми їдемо з волонтерською командою евакуйовувати місцевих. Це, мабуть, наша бабулька. Доброго дня! Як справи у вас?
Доброго дня. Да так сегодня ладим. Это.
Ви з нами не їдете?
Не, рыбочка, я не еду, едет моя соседочка.
Подруга ваша.
Да. Она инвалидка.
Я з вами тут посижу, та я тут ще так раз. Хворіє чимось.
Она больная.
Да.
У нее такая что-то, вот эта трясучка, трясучка такая.
Паркінсон, так? Оця хвороба. Да, і важко тут самій, правильно?
Да, и падает все, ну так вот на поддержке, то в ней эта сиделка, то с, с этого пенсионного, как скажите, с фонда того.
Угу. Угу. З соціального якогось фонду.
Да.
Угу.
Ага.
Допомагала їй, да?
Да, да.
Угу.
Ну, я как соседка хожу там, наведу.
Перевіряєте, як справи у подруги.
Да, да, да. Звонит, я иду.
Угу.
Помогать надо, вот сама не годна, иду.
Вам самій би допомога, а ви, а ви подруга.
Да, самой, да, что сегодня пошла и купила то, что надо, помаленьку. То помидорчик, то бананчиков взяла, то дорогу.
Не хочете евакуйовуватись, виїжджати?
Ой, боже. Хочется дома сидеть.
Дома бути. Розумію вас. Розумію.
А вам дай Бог здоровечка, силы, все это пере, пережить, и чтоб это, чтоб, и, как говорится, чтоб мир настал,
Дякую. Угу.
чтобы это все быстрее кончилось.
Доброго дня.
Здрасте.
Ви допомагаєте подрузі?
Да, сусідка, да.
Боже, всім двором проважаємо вашу Галину.
Ми забрали першу людину, це Галина Петрівна, п'ятдесят сьомого року народження, в неї Паркінсон, і вона вже не може сама обходитись без сторонньої допомоги. Соціальний працівник, який їй допомагав, вона вже виїхала на більш безпечні території, сама подала заявку евакуаційній команді, щоб її забрали. А ви тут залишаєтесь, поки не виїжджаєте, не думаєте?
Нет. Галя просто, она уже не может сама ничего вообще.
Угу.
И никого нет, сын воюет.
Угу.
Так что,
Без допомоги важкувато їй тут.
да, да, у нас не может ничего, ни до печки, ни никуда.
Угу. Чутно, у вас тут вибухи постійно.
Да, вообще, все, все время бухає.
Не переживаєте, що може так стати, що от там...
Та ми вже старі, що нам переживати.
Все, go! Все, бабулечки.
Не-не-не, Не-не, они прощаются.
Все, до побачення. Бережіть себе. Пока. Як ви?
Я ж не знаю, тут это неопределенность, куда, где, куда меня будут везти. Вы сказали в этот, в Днепр, а потом это самое.
Розподіляють вас, да?
Да, а куда, я не знаю.
Що взяли з собою? Які речі?
Взяла теплое,
Угу.
одеяло взяла. Оно легенькое, легенькое такое, оно тепленькое, но оно легенькое.
Щоб було своє.
Да, чтобы, чтобы было, оно, потому что мне не тяжесть, это так, тут, тут старое дело, тяжелые такие, я не могу их. У меня когда приступы, я, я так могу, я могу и ходить, и все, вот я ж хожу и разговариваю.
Угу. Угу.
А когда приступ, мне тогда все. И тогда меня блокирует, мне сковывает все движения, все, речь, все.
Важко.
Я ничего не могу делать тогда.
Угу.
А потом проходит время, проходит, а потом начинает кидать.
Угу.
Туда-сюда швыряет, бросает, то я падаю, если... Ну, так вот, эта болезнь такая дурная какая-то.
Неспокій відчувався ще коли ми під'їжджали до міста Мирноград. Зараз ми їдемо по одній з центральних вулиць. Людей на вулицях вкрай мало, дуже мало вантажівок. І взагалі відчуття в повітрі, ніби висить така загроза, яка от-от звалиться тобі просто на голову. У нас по плану сьогодні було три точки евакуації в Мирнограді, та в останню хвилину від Служби безпеки волонтерської організації ми отримали повідомлення, що їхати на останню вулицю, яка виходить фактично на Очеретине, дуже небезпечно, і тих людей вже будуть евакуйовувати військові. Я отримую, <laughs> отримую знак від волонтерів, що потрібно вдягати вже шолом. Місто постійно обстрілюється з еф пі ві-дронів.
Ось, тому погнали. Дякую. Ну що, ми приїхали на нашу першу точку евакуації в Мирнограді. Ах. Пес, де твій господар?
Есть кто? Деда! Слышишь, они, может быть, его и вывезли уже. Скорее всего, потому что они собирались в ПВХах, оставляли очень много своих вещей. Влад, его нет. Эвакуация! Никого нет, улица пустая, город уже пустой совершенно. Все уехали. Алло, день добрый. Восток СОС эвакуация. Дмитрий Матвеевич. Мы за ним приехали.
Исходящий.
А? тридцать пять?
тридцать семь.
Все, окей.
Сім, да.
тридцать пять в адрес иди.
Це сусідній будинок. Правильно? Шмат? Как бы зачем?
Ошибочка вышла. Дмитрий Матвеевич!
Ух.
Алло! Алло! Деда! Ты да? Нет, никого здесь. Да и на дом особо не похоже.
Що, шукаємо діда? Де дід?
Дмитрий Матвеевич! Сейчас, сейчас, дай.
Дмитрий Матвеевич.
О, блядь. Що це таке? О.
Так, все. Там.
Не можемо знайти Дмитра Матвійовича.
Пусть ее готовят по-любому. Может быть, может быть, два раза придется съездить. Давай.
Ну що, пошуки Дмитра Матвійовича тривали по двох хатах. Ми його не знайшли. Волонтери припускають, що його могли знайти а, і вже евакувати а, військові. Зараз ми їдемо на іншу адресу. На Покровському напрямку загалом працює декілька евакуаційних бригад. Ми сьогодні поїхали з командою «Восток СОС» для того, щоб вивозити мирних людей з Мирнограду. Перша наша адреса була в приватному секторі. Ми намагались а, знайти та вивезти а, чоловіка, а, дідуся, який не ходить, та, на жаль, ми його не знайшли. Мож, на щастя, можливо, його вже вивезли військові.
Не пересувається самостійно, сидячи, вага вісімдесят, просить надати йому можливість зв'язок. Погано чує, незрячий, потрібен супровід. Ну, в общем, незрячий.
Что?
Угу.
А, женщину не снимать.
Психічний стан норми, інфекційних захворювань немає.
Угу.
Все. Вот за вами уже приехали.
Здрасте. А что такое?
Да. А я сейчас пойду за этими, за карточками. Сейчас я на звук поставлю.
Это.
Какие-то тапки.
А это его, наверное, видишь, они разрезаны под него.
А ну-ка, вот у меня такие тапки больше.
Вот это они, они, да?
Да, больше меня нет.
О, все, пойдем.
Все.
А, Растереха это Юля.
Пойдемте. Все, пойдемте, потихоньку.
Не знаю где.
Мы вас держим. Все, поворачиваем налево.
А це його будинок? Чи ваш?
Нет, его снимает. Да, снимает.
А він один, чи в нього є рідні?
Я его племянница родная.
О.
Э, Родни полно. Мама моя, сестра живая, это. А дочке ногу оторвала э, снарядом его, моей сестре двоюродной.
Угу.
И получается, мне его отдали.
Носилки у кого? Алло,
Угу.
Четыре.
А!
носилки. У вас в руках.
А!
Так, а, Алена, держите с этой стороны.
А, ди, ди, ди...
Нет, нет, не, не, не надо. Держите его, э, носилки.
Все,
Все.
Так, мне дайте.
садимся.
Так.
І друга.
Садись.
І друга.
Опа.
У меня вес большой.
Серьезно?
Ой, конечно.
Мы такие, как вы, двоих за раз выносили.
Двоих за раз.
Да.
Да, первая за раз, вторая, знаете.
Фух. А скільки вам років? Скажіть, будь ласка, пане Анатолію.
одиннадцатого декабря пятьдесят первого года.
Угу.
Я всю жизнь проработал более тридцати пяти лет на этом, на железной дороге.
Угу.
Я уже в этом месяце, сейчас скажу, раз, два, три. Вот это третий раз уже. Или четвертый даже.
Що третій або четвертий раз? Що саме?
Проезжаю. Юля меня возит. Так мы жили в этом, как его, Селидово. Я там прожил два с половиной года.
А взагалі ви звідки? Де ви прожили своє життя?
С Еленовки, Еленовки. От Донецка двадцать четыре километра.
То ви тікаєте від війни вже десять років.
Десять років?
Це ж дві тисячі чотирнадцятий, почалось російське вторгнення, а зараз двадцять четвертий.
Ничего. Аминь. А ну подожди, да, вот это я в широко, это, в Затишье жил, потом в Селидово. И вот это Покровск, третье, третье место жительства.
Угу. А часто от росіяни обстрілюють, обстрілювали е, Покровськ, от поки ви тут, ви чули вибухи? Чули, як, да, чули цю роботу артилерії по місту?
Я? Ёлки-палки, да я тут <laughs> на одном месте, Оля, чуешь?
Угу.
На одном месте мы приехали э, в промзону. Ну, вроде бы спокойно. На ту промзону приехали, да? Ну, кажу, Юля, мы все, спасены. А они ночью как врезали, блядь. Один раз врезали, так врезали, что аж не дай бог. Второй раз тоже так само. Аж с кровати Юля упала.
Такі вибухи, такої сили, да?
О, это ужас! Катунчик, это, это не передать.
Ну, чтобы мы уже на ту сторону перевалили и все. Так, сначала полиция идет.
Угу. Добре.
Ми їдемо в лікарню, а потім
Так. А, а потім на южный микрорайон, это тот, который как на Селидово выезд, знаете этот?
останню людину забрати.
Так.
Здравствуйте. Здравствуйте. Мы за вами. Так, а что у вас, напомните?
Перелом шейки бедра.
Да? Так, вещи, паспорт.
Все, все мы.
Паспорт достал? Достал, оставьте.
Ну ладно.
Ладно.
Скажіть, а в яку лікарню ви переїжджаєте?
Кривой Рог.
Кривий Рог. І ви також персонал переводитесь туди?
Ну да, большая часть туда едет.
А всіх хворих от з лікарні їх теж порозподіляли по лікарням, які поряд?
Да.
Лифт вызовите.
Це остання залишилась тут на поверху.
Да, это
Вызовите лифт, пожалуйста. Ложи боковушку.
А, Ми зараз біля Покровської клінічної лікарні.
Давай чуть.
А, Це остання пацієнтка лікарні, яку евакуюють далі в Дніпро.
А? Там где-то кнопка.
Сама лікарня переїжджає, релокується до Кривого Рогу. В коридорах ми бачили ліжка, все обладнання, яке теж переїжджає в інше місто.
Поднеси. Отпускай. Там ничего не трогай. Я не трогаю. Так, ногу правую.
Сейчас, сейчас, сейчас.
Кого ми забираємо? Ой.
Жіночку.
Просто старушку?
Да, да, ходячая на палочках. Сахарный,
Сорокового года рождения.
Угу.
сахарный диабет.
Ей восемьдесят четыре, нет, еще восемьдесят три пока. Тук-тук. Здравствуйте.
Готовы ехать?
Нина Петровна? Мы за вами. Все собрано?
Потихоньку, потихоньку начинайте спускаться, я закрою.
Так, а до Ліди дзвонили?
Я положил в эту сумочку ключи, кармашек, все. Все, пойдемте, пойдемте, не переживайте.
Так. Здравствуйте.
Так, на ступенечку становитесь.
Так, тетя Нина.
Опа, вторую.
Вот так.
Чуть-чуть ближе подходите, ближе подходите, ближе, ближе сюда. Опа.
Все. О, бачите, дідуля біля вас рядом.
Так, проходите Дальше, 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 дальше проходите.
Все буде добре.
Дальше Проходите, вот туда, туда.
Куди? А, туда, вот так, біля дедушки
Вот, сідайте, да.
Скоро уже будем на месте, скоро уже будем на месте.
Кому може дуже-дуже вода нужна. Та де ж сумочка це моя друга там должна бути.
Та ми зараз через три хвилини приїдемо.
Не надо сумочка.
Через три, а четыре, через три с половиной. Ой, не падайте.
О, Буду вас тримати, бабуся.
Да, падає.
С левой стороны я э, держу. Держу удар на себя.
Ну, хорошо, что хоть кто-то веселит публику, да?
Бачите, а починали так сумно тут. О, тут набралася вам компанія.
Один робить, сім лежить.
Хорошо в нас жить.
Два шага, два шага. Раз, еще один. И еще один маленький. Оп, все. Так, стойте, стойте. Не, извините. Вот, меня берем. Вот так.
Да. Ой!
Все, так сидите.
Все, давайте к спинке ближе.
Ближе к спинке.
Руки на себя.
Вот так, все.
Вот так вот, да, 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 правильно.
Все, не боимся.
Не боимся.
Красиво вас сейчас забросим. Раз, два, три.
Кожен, кожен день десь дві-три людини лежачих на дві машини. Тому і, в принципі, всі маломобільні, котрих ми е, саджаємо в поїзд через, ну, так називаємо стілець, е, на нього саджаємо і вже трьох-чотирьох підіймаємо.
А як загалом змінилася от евакуація останніх два тижні? Стало більше людей виїжджати? Чи...
Ну, звісно, більше. Фронт наближується, Мирноград вже візуально пустий город. Ще в прошлу суботу люди в центрі гуляли. В понеділок вже заїжджаємо, а город пустий. Город пустий, людей вже нема. Даже так, поодинокі бродять, котрі зовсім не збираються виїжджати.
Покровськ е, така ж сама картина вже вирисовується. Е, Город становиться пустий.
Ну що, люди, яких ми сьогодні вивезли з Покровська та Мирнограда, вже в евакуаційному потязі на Дніпро. Я хочу з вами попрощатись. Я хочу вам побажати легкої дороги. Хочу побажати, щоб у вас все склалось на новому місці.